І про інше. Ніякої контрабанди. Як працюють кіровоградські митники, побачили школярі Кіровограда. Екскурсію провели на митному пості «Кіровоград Центральний». Учні на власні очі побачили роботу кінологічної команди та як оформлюють вантажі. Цікавився роботою людей у формі Сергій Михайлін.
Розпочали екскурсію з виступу кінологічної команди. Ця німецька вівчарка одна на область працює з митниками. Її кличка Сармат. Працює тут вже 2 роки. Спеціально навчена для пошуку наркотичних речовин.
Собака прошла два курса специального обучения. Это в Хмельницком центре повышения квалификации. Первое направление было это каннабис, марихуана, гашиш. Это в 2012 году собака прошла первый раз. В 2013 году собака прошла более сильный наркотик, это героин, кокаин. Собака сдала на отлично.
Аби навчити службового пса шукати потрібний запах, використовують його улюблену іграшку, розповідає інспектор-кінолог і демонструє можливості собаки.
Мячик в любую из коробок спрячь, мы попытаемся его найти.
Сармат без складнощів знаходить іграшку. Друге випробування складніше – відшукати захований предмет у вантажівці. З цим завданням вівчарка також впоралася. Кінолог поділився з присутніми деякими секретами роботи.
Нужно обойти всю машину для того, чтобы собака убедилась и уловила запах. Потому что, допустим, в машине может быть лежать вот с правой стороны, грубо говоря, ветер будет уходить под машину. И собака учует его с другой стороны.
Аби постійно підтримувати здібності, пес щороку проходить спеціальні курси підвищення кваліфікації та щомісяця навчання на місці. За час служби контрабанди Сармат не виявив, каже кінолог. Далі учнів ознайомили з процесом оформлення декларацій.
Это устройство служит для того, чтобы зафиксировать декларантам временной интервал подачи декларации. То есть оно формирует контрольный талон времени. И он уже как бы будет уверен в том, что по истечении 2-4 часов он получит на руки уже оформленную свою декларацию.
Розказали митники і про особливості роботи інспекторів. Нині більше 95% декларацій оформлюються в електронному вигляді. Якщо є порушення законодавства або помилки, комп'ютерна програма сама підкаже інспектору про це. Тоді митники проводять огляд вантажу.
Мені дуже сподобалася екскурсія. Дуже вразило, як показували, що вміє робити собака. Ну, взагалі, мені кажеться, що собака дуже розумна і справила велике враження. Ну і справило те, чим займаються тут ці люди, їхня робота.
Митники ж говорять, екскурсія має профорієнтаційний напрямок. День відкритих дверей влаштовують переважно для випускників.
Как правило, мы проводим в осенне-весенний период среди учеников 10-11 классов для того, чтобы дети могли в будущем выбрать профессию, может быть, даже таможенника. Сейчас многие выезжают за границу, и знания о том, как себя вести при пересечении границы, очень важны.
Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.